Ну не може бути настільки добре.
Я тебе спасу. От.
Збушують.
Ти ще в дитинстві, типу, ще рік тому.
Я з цих аудієнцій, типу, не вилажу з мільйонерами. Типу, плили і втопли посередині.
Пішов.
Кайся. Якщо не це принцип згоди, то тоді що?
Чекай, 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 чекай. Привіт, народ. Я дуже сумувала насправді, і мене давненько не було. І хоча може так не здаватися, я дуже сумувала, і мені зараз так потрібно відволіктися від того, що я переслуховую на репіті останній альбом Тейлор Свіфт і починаю занурюватися в інші її альбоми, ранішні. От, це правда освіжає <laughs> просто взяти, переключитися на відео, яке ми зараз будемо для вас знімати. От. Якщо ви хочете, можливо, щоб ми зняли відео про Тейлор Свіфт, ми можемо зняти відео про Тейлор Свіфт, про її творчість, про її поезію.
Саша буде сама знімати. <laughs> Я не беруся говорити про ікону. А що ми робимо сьогодні, Саша?
Ось, ну, да, що ми сьогодні робимо? Ну, у нас така ігра, можна сказати. Ми беремо всякі популярні фільми, які ми добре знаємо, які ми любимо. Це шедеври і ви теж любите, це шедеври кінематографу.
І ви теж. Ну, не всі, <laughs> я думаю.
<laughs> Ну так, да, під питаннячком. От, але ми на них сьогодні подивимося під феміністичним кутом. І, ну от, да, це
Влаштуємо нашим всім цим фільмам іспит.
«Бійцівський клуб». Ой, не хотіла я про це говорити, якщо чесно.
Ти любиш бійцівський клуб?
Ні, але пам'ятаю, як коли я сиділа ще в соціальній мережі, яку я не хочу називати, в дитинстві, то у багатьох людей улюбленим фільмом був «Бійцівський клуб». І я думала, блін, ну справді, напевно, крутий фільм, гляну. І тоді я взагалі не бачила жодної проблематики, як такої. Ну, клуб і клуб. <laughs> Ось.
Скільки там люди за різними інтересами збираються, так?
Да, ще й така як глибока мисля в кінці, і ми зустрілися в якийсь там період мого життя. Ну, типу, глибоко, знаєте, типу, щось чіпляє. Але що не так з цим фільмом? Це зображення от мужиків, чоловіків, які не мають в своєму клубі жінок, вони просто, ну, типу, мужики з мужиками. От, і чисто така компанія мужицька зібралась, нам тут жінок не треба, є Марла Зінгер, чи як її там, і вона як
Так, це правда.
Така без особистості. Тобто ми про неї...
Вона, типу, додаток до головного героя, по факту.
Да, просто додаток, ми про неї нічого толком не знаємо, ми тільки знаємо, що вона от така неконформна, така нетипічна, і що ми ще про неї знаємо?
Ну, от вона є, типу, вона дійсно є для того. До речі, знаєш, є даже конспірологічна якась теорія про те, що вона це теж є частина якби цієї як особистості головного героя.
Так. Особистості.
Ми не хочемо вам спойлерити.
Так.
Я думаю, що всі бачили «Бійцівський клуб», типу, всі знають, в чому там спойлер.
Та боже! Спойлер вона пішла.
Але ще «Бійцівський клуб» зробив, як на мене, жахливу річ. Тому що він, от якраз те, про що ти говориш, що він такий от глибинний був, і в якийсь момент багато людей його вважали дуже таким глибинним, замислуватим, типу, серйозним кіном. І десь там буває, <laughs> теж є такий цілий пласт жартів, мені інколи вони потрапляються, типу, в Тіктоці, що там ти знайомишся з хлопцем, якимось ви йдете на побачення, і ти в нього питаєш, а яке ти любиш кіно? А він такий, типу, я люблю інтелектуальне кіно, типу, дорога, ти не знаєш таке кіно. Це така, типу, ну яке кіно? А він такий, типу, «Бійцівський клуб».
Андеграундне.
Да, андеграунд. Але зараз, по суті,
Тому що його довгий час подавали як андеграундне кіно.
ну, можливо, то воно так і було, але зараз це масове кіно, супер масове.
От. Да. І, ну, ще от жіночий персонаж, та, єдиний, який там є. Да, Марвел.
Ну, щоб згадати, типу, що вона щось там ще робить, то мені здається, що да.
Да. Вона просто вся така таємнича, типу, така містична, вона, ну, щось тут взагалі нічого не ясно.
Та.
От я би хотіла дізнатись про неї, нічого не ясно.
Окремий фільм треба <laughs> про неї. Бо дійсно персонаж цікавий, і дуже жаль, що вона існує просто, щоб відтіняти головного героя.
Угу. Про її мотиви, про її... розвивати його історію, якось його лінію так тягнути.
Угу.
Тобто буквально показувати його характер краще от за рахунок неї. Ну, це так виглядає, по суті. Просто от розгромила ваше улюблене кіно, якщо у вас це було улюблене кіно. Рухаємось далі.
Давай рухатись далі, бо що про «Бійцівський клуб» вже багато що сказано.
Давай. Да.
Реальне кохання.
В дитинстві і... Та чи в дитинстві, типу, ще рік тому.
<laughs> Ти швидко дорослішаєш.
Романтизувала цей фільм дуже сильно. Типу, це типовий різдвяний фільм. Ну, от люди дивляться Керол. Ну, як люди, от ЛГБТ-спільнота, от, включаючи мене.
Керол там, де знімається Крістен Стюарт?
Кейт Бланшет, Кристен Стюарт не знімається, там Кейт Бланшет, вона, типу, така «Mommy!»
Ага, я зрозуміла, та.
Вот.
І у неї там якраз молода, типу, дівчина, і вони з нею мають стосунки.
Та-та-та-та-та.
Угу.
І от, і було ще реальне кохання. І, ну, щоб так сказати, щоб не образити.
Там майже от у всіх персонажів все крутиться навколо от, типу, ідеї знайти оце кохання, типу, от, ну, що от мене буде недостатньо, якщо в мене не буде коханої людини поруч. І це просто дуже травмуюче. Вони не думають про людей, які одні на Новий рік. Це по-перше. А по-друге, там, ну, в принципі, мені ще не сподобалась лінія між чоловіками. Там в фільмі ми бачимо такого чоловіка, він, по-моєму, перформер, він співак, він співає такі різдвяні пісні. От. І він в кінці вже фільму якось починає замислюватися над тим, що, можливо, кохання його життя всього – це його, типу, помічник, його товариш, з яким він працює, колега. От, і він такий, напевно, це кохання мого всього життя. І, ну, а нам все одно це явно не кажуть. Типу, вони там якісь платонічні почуття один до одного
Ну, як для 2003 року, знаєш, може, тоді ще не було такої відкритості.
відчувають, або ні. Ну, да, треба давати скидку на все-таки рік. Да, правильно. Ну, я все одно буду його дивитись, тому що там є лінії, які мене, в принципі, ну, і заставляють дивитись весь фільм.
Та я не сильно пам'ятаю цей фільм. <laughs>
От.
Змушують.
<laughs>
<laughs> Тягни далі.
Так, «Блондинка в законі». Я мала витягнути цей фільм. Я обожнюю цей фільм, але
Скажи чіткіше, «Блондинка в законі», бо ти так зраділа, що ніхто й не почув.
«Блондинка в законі». Ми зараз говоримо «Блондинку в законі».
Обожнюю «Блондинку в законі», незважаючи на всі її мінуси.
На всі... Ми зараз можемо вдати, що їх і немає там, розумієте?
Там.
Давайте <laughs> навіть...
Ну що, по мінусах очевидно, та? Вона білявка, вона суперстереотипна, і їхня ідея полягає в тому, що вона якби може бути суперстереотипною білявкою і все одно поєднувати якості сильної людини, та, що це от феномен такої от жінки, що вона якби виглядає як, ну, там, дурочка, та, але вона нею не є, і в той же час вона, коли там розслідує деякі справи, ці справи, ну, по суті, вона їх виграє, тому що вона оця от блондиніста дурочка.
Ніби це феномен такий, да.
Ну, якби там є на то натяк, та, коли вона виграла справу, тому що вона знала, як робиться завивка, а це може знати тільки отака білявка дурненька.
Ну,
Ну, такі якісь моменти там є. Але найбільший плюс <laughs> про те, що це кіно про жінку, яка рухає сама повністю сюжет.
тут це можна, да, ну.
Вона хоче якби доказати своєму колишньому хлопцю, що він якби не правий в тому, да, вступає в універ і досягає успіху.
От, до речі, так.
От можна подумати, що от що ж так Ел Вудс взяла і заради хлопця в Гарвард поступала? В неї що, типу, своїх інтересів не було, вона лише заради нього це зробила. Ну от, що ж так? От. Але ми ж знаємо, що у дівчини було, якби, ну, у неї були почуття, і, скоріш за все, вона не знала собі тоді ціну і не знала, чого вона насправді вартує. І до неї дійшло це усвідомлення без психотерапії. Самостійно вона усвідомила, що їй ніколи не буде достатньо для нього. Що б вона не робила, як би вона не старалась, поступила в Гарвард, стала, не знаю, якоюсь зібранішою, whatever. Типу, йому все одно буде недостатньо, він все одно знайде до чого якось.
Це правда. І ще, звісно, можна вічно дивитись момент, де він потім такий до неї приходить, каже, ти така класна стала. А вона каже,
Пшов.
та, пішов геть.
Пензлюй. От так, так і було.
А ще в неї собака класна.
Класно. Друга частина, до речі, подивіться ще другу частину, вона не гірша.
Це фільм, з якого взагалі почалась ідея, щоб зняти це, бо зняти конкретно це відео. Тому що ми колись давним-давно з Сашею знімали відео, і у нас була прям заруба з приводу «Титаніка».
Ой.
Хоча відео навіть, по-моєму, не було пов'язане з кіно, ми просто згадали про «Титанік» і вчепилися в нього. Тож «Титанік», 97-й рік, рік мого народження.
Що ти починаєш?
Я почну з того... Ти любиш, наскільки я знаю, «Титанік».
Я обожнюю!
Я теж люблю «Титанік», але у мене до нього в плані мого сучасного погляду на життя є дуже велика, одна величезна пред'ява.
Давай. Я тебе буду слухати.
Ти скажи спочатку, за що ти його любиш.
Я послухаю спочатку тебе, respectfully. <laughs>
Добре. <laughs> Значить, для мене «Титанік» — це дійсно культовий фільм. І по технічній складовій, і по сюжетній. Там є, для мене, як для феміністки, все теж класно. Є сильний образ жінки, вона робить, що вона хоче. Є оцей поганець, який хоче її затащити, ну, типу, аб'юзер і всяке таке, який хоче на неї одружуватись, але йому все одно на те, що їй все одно, точніше, йому все одно <laughs> на те, що вона не хоче з ним одружуватися. Він такий жорсткий, типу, чувак. І вона неймовірно сильна персонажка, все у неї добре, вона рухає своє життя, хоче робити його так, як вона хоче, зустрічає цього хлопця і лишається з ним, тому що вона так хоче. Коротше, сильний жіночий персонаж, без сумнівів. Але у мене питання до історії кохання.
Так.
Найбільше, за що я можу засудити «Титанік», за те, що вони, мені здається, на покоління романтизували ідею страждальницького кохання.
Вони створили оцей образ, що от кохання – це коли, ну, грубо кажучи, якщо ти не втоп в Атлантичному океані, то це не кохання. Якщо хтось з вас, <laughs> точніше, ну, хтось з пари не втоп або втопла в Атлантичному океані на цій кризі, не дозволила другій чи другому лягти на ту дерев'яшку, то це не кохання, це якась херня повна, тому треба страждати, щоб, ну, коротше, кохання вистраждовується, інакше воно існувати не може. Оце моя найбільша пред'ява, тому що я знаю людей, які, ну, це дівчата мого віку, і вони в свій час дуже любили «Титанік», і от для них це якийсь показник, мірило, що якщо у тебе нема прям отакого, <laughs> у багатьох людей нема отакого, щоб ви через Атлантику плили і втопли посередині. Але, типу, якщо в тебе нема такого от рівня оці його накалу пристрасті, то це, типу, не кохання. І от мені здається, «Титанік» вніс дуже великий вклад в цю ідею страждальницького кохання. Оце найбільше, що я їм кажу, що це погано. Але так, це мій улюблений фільм. Ну, один з.
Угу. Ну, дивись. <laughs> <laughs> Так.
Ти маєш що мені сказати з цього приводу?
Я б зробила дуже велику ремарку на рахунок того, що Роуз була ментально нестабільна. От, і це було видно з самого початку фільму. В неї була спроба самогубства. І, ну, як ми знаємо, тому що ми, типу, ось в цій темі розбираємося, у людей великі проблеми мають бути, якщо вони намагаються впасти в океан. От. Тому мені здається, що вона не мала опори на себе, щоб вирішити свої питання, свої проблеми. В неї не було там ніякого психотерапевта, звісно річ. От, вона намагалась жити далі після спасіння Джеком. Ось, і, ну, на себе спиратися не могла, і почала спиратися на, ну, Джека, тому що він ну, нагадав їй, хто вона така, і повернув, типу, її. Тобто просто вселив в ній впевненість і якось, типу, прям підтримував її дуже сильно. От, і не шантажував, і не якось погрожував, як це робив її наречений, який... О, тут, до речі, хотіла сказати одну таку важливу річ. Я не буду називати блог, в якому я це побачила. Він позиціонується як феміністський, там група психологів і все таке. Не знаю, чи треба казати. От. Але ця група виставила сторіс про те, що Роуз була в стані жертви. От за таким трикутником Карпмана вона була жертвою. І, типу, їй треба було вийти зі стану жертви.
Ну, схожа тема вже.
Вона там, типу, сіла, що, типу, от, ну, от, вона не може нічого. І, типу, от, І тому от все змінилось, тобто не змінилось <laughs> взагалі. А той її наречений, ну він мав право злитися. Да, він мав право злитися.
А, за оце я теж чула, та.
Він мав право злитися, це правда. Він не мав права стрілятись в людей. Він не мав права типу, показувати фізичну агресію, перекидувати столи там, ну і все таке. Тобто це залякування, це просто на всіх рівнях просто лайно.
Та, є оцей point про те, що її наречений, мовляв, мав право на всі ці емоції, тому що, по суті, вона йому зраджувала, але при тому чомусь люди, які так думають, не звертають уваги на те, що нареченому було цілком окей зустрічатися, ну, тобто брати її в наречену, бути, якби пропонувати їй руку і серце, чи що, будувати з нею майбутнє життя, при тому, що вона, очевидно, цього не хотіла, вона йому прямо про це казала, а він такий слюбиться, стерпиться.
50 відтінків сірого, боже мій.
О, ту-ду-ту-ду-ту-ду. Дивилася? Кайсі.
Да. Да. Я дивилася його, і от що я хочу сказати. Найбільша проблема – це порушення принципу згоди в цьому.
То чекай, вони там договір заключили. Якщо не це принцип згоди, то тоді що?
Чекай, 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 чекай. В цьому то і момент заключається цікавий. Що в фільмі, що в книзі, вони заключають контракт. Ніби там все прописується, ніби вони погоджуються і все, типу, класно, розбіжались, розійшлись, якби, і потім знову зійшлись. Є одна сцена, я процитую зі сторінки Вікіпедії, це сюжет фільму. Він 6 разів шмагає поясом по сідницях, змушуючи відраховувати її кожен удар. Коли Крістіан намагається типу, <laughs> допомогти Анастейші піднятися, вона гнівно його відштовхує, засмучується і йде від нього. Їй не подобається, їй насправді не подобається те, що відбувається, ніякого там ентузіазму. Вона просто хоче його врятувати, вона бачить, що він травмована людина. І типу вона хоче, я тебе спасу, я тебе спасу, типу, я тебе врятую, все буде окей, типу, бо їй потрібне реально кохання і підтримка, йому потрібен сексуальний контракт.
Ну, для мене просто 50 відтінків сірого це, в принципі, не є як історія, це фантазія на тему, це ж оригінально, це був фанфік. Для фанфіка...
На сутінки.
М?
На сутінки. Блін, нам треба окреме відео про сутінки, про Тейлор Свіфт.
Ти теж сама знімай, бо я, типу, за сутінки теж не скажу.
Тобто ви вже там голосуєте в коментарях, щось пишіть, тому що ми просто не знаємо, що робити далі.
І як фанфік, це цілком може існувати. Фанфіки бувають іще значно гірші, ну, типу, в плані Не в плані того, про що там розказується, а в плані там побудови історії, всякого такого. Для мене це не історія, вона абсолютно нереалістична, вона абсолютно якась відірвана від реальності, і вона, власне, базується на якихось таких незрозумілих інколи, можливо, цих стереотипних мріях в масовій культурі, які нав'язуються жінкам, типу, коли, ну, блін, фільм починається з того, що ця Анастейша, і вони буквально її зображають, я книжку не читала, і вони буквально її зображають як таку саму просту і не дуже, знаєте, так, обремененну інтелектом, отаку якусь, що вона така трохи дурненька, простенька, і от так от складаються обставини дивовижним чином, що вона потрапляє на аудієнцію до самого багатого мужика там Нью-Йорка, Манхеттена і всіх близлежащих городов.
Та просто заміняє.
І типу от так от сталося. Ну, у всіх же так стається. Я з цих аудієнцій, типу, не вилажу з мільйонерами. Типу, і Анастейша теж там. І, типу, вона туди потрапляє таким дивовижним чином, сидить там, незрозуміло, що у нього питає,
Нічого не говорить, нічого, закусує ручку, просто, ну, от, відбувається нічого.
да, зібратися не може. А цей такий, типу, от це любов. І все, і закохався, але теж, ну, закохався незрозуміло як, тому що кохання коханням, але у нього там є свої, якби, уподобання, і він цю Анастейшу гне під ті уподобання, Анастейша гнеться, потім вона як прогнулась, то він вже розігнувся, і вона його гне. Ну, типу, там буквально це так. Наскільки я знаю, ці всі три частини, вони про то. В першій частині він змушує Анастейшу то робити, потім Анастейша таки догне його, щоб він їй там був більш романтичним чи що.
Так.
А він, коротше, Анастейші вже сподобалось, і вона його починає... Ну, коротше, там таке от щось відбувається. Для мене це просто фантазія на тему якраз такого якогось суперстереотипного уявлення, можливо, про взагалі такі історії, навіть не про життя. Для мене це чисто про історію, фантазію на тему про кохання з, типу, БДСМом.
Але все одно дуже шкідлива історія для зображення. Її не треба дивитися, наприклад, людям нестабільним. <laughs> І взагалі людям, які схильні до, не знаю, там, toxic, там, не знаю, якихось проявів. Тому що романтизувати це дуже легко і, ну, не варто. От.
Ну, воно ж там так і робиться. Типу, ну, все, як його Крістіан зовут?
Да.
От, типу, все у Крістіана добре, все, но є одне але. БДСМ. В остальном вообще шикарний мужик, типу, ну куди на нього не глянь, він там і на вертольотах її катає, і на самольотах її возить, ресторани, ну, типу, все, що, ну, типу, це реально, це стереотипне уявлення, ну, все у нього класно, ну, не може бути настільки добре, і він тут і контракт оцей підносить.
І тут ми розуміємо, here's the problem.
Та. А вона така думає, ну, блін, самольоти, вертольоти, не знаю, що вообще він такий класний, підпишу, наверное, так. Ну, тобто це отак от воно і вибудовується.
Та, ну,
Все, Бог 50 оттенками серого, я їду далі.
не ясно, чи буде ще в мене самольоти-вертольоти, тому, да, я погоджуюсь. Далі.
Секс і місто.